Обіцяла відео про спіруліну, тому ознайомилась з різною інформацією та прочитала багато досліджень, і ось до яких висновків прийшла. Спіруліну рекламують як суперфуд і обіцяють багато чого, наприклад, схуднення, детокс, зміцнення імунітету. Є дослідження, які показують як переваги, так і недоліки цього продукту. Ось, наприклад, в цьому дослідженні науковці відзначили, що спіруліна може покращувати рівень ліпідного профілю та зміцнювати імунітет, але це дослідження короткотривале та необ'ємне. В цьому дослідженні автори зазначають про те, що спіруліна може знижувати рівень холестерину та тиск, але при цьому там написано, що ефект незначний і потребує більш детального вивчення. Більш нові дослідження говорять про антиоксидантні та антизапальні ефекти, але це ще тільки початкові та недоведені дослідження. І важливо, деякі дослідження попереджають, що є БАДи з спіруліною, які містять токсини та важкі метали. І головне, спіруліна протипоказана людям з аутоімунними захворюваннями. Особисто мій висновок: спіруліна не чарівний порошок. Якщо вона й має користь, то її потрібно з'їдати стільки, що це нереально, а вона коштує дуже дорого. А збалансоване харчування, сон та активність – ось що найважливіше для здоров'я, а не якийсь маркетинговий суперфуд. Тому підписуйтесь, щоб не витрачати гроші даремно.